нас тема третьої секції форуму бізнес А це цифрові інновації в сучасному суспільстві. Кожна жінка зараз теж сучасна, в кожної руці є телефон. Треба знати певні правила кібергіяни і взагалі лайфхаки, які зараз є, для того, щоб бути ще більш прогресивнішою і швидкішою у цьому суспільстві. В своїй секції я хочу розповісти про деякі аспекти кіберзахисту, тому що зараз і держава, і бізнес направлені на діджиталізацію, на розвиток цифрових систем, тому вони ніколи не можуть іти осторонь від кіберзахисту обов'язково потрібно знати, як захистити і себе, і користувачів своїх клієнтів, своїх співробітників від хакерських атак. Ми всі абсолютно рівні. Машина не запитує, якої ти статі, гендеру жінки абсолютно на рівні з чоловіками, а можливо навіть серйозніше можуть вступати в цифрову війну і перемагати нашого спільного ворога.